Раз, два, три.
Спочатку ціна, а потім автомобіль. 2,5 тисячі доларів. Вдумайтесь, ціна Жигуля або якогось трьохтонного Ланоса. Але я вам пропоную 1.6 MPI Seat Ibiza 2010 року. Да, трошечки з нюансами. Але давайте так, є нюанс, є ціна. Бобри покусали, це що означає? 2500 ціна. Фари запотіли, замутніли, що означає? 2500 ціна. Висічка на капоті. Містами фарбоване, але що? Правильно, є ціна. Погляньте, який у нас салончик. Ключик у нас так само присутній. Якщо не помиляюсь, навіть два ключика, але є 500, 2500 є ціна. Руля немає, 2500 є ціна. 376 пробіг. Що означає? 2500 є ціна. Сидіння, кстати, не убиті, але є трошки дірочка. Ну нічого страшного, по порогам теж є нюанси. Але що? 2500 є ціна. Ви скажете: "Ілля, це ж Seat Ibiza на купе. Вона ж не продається". Я вам скажу, що? 2500 є ціна. Да, трошки заводиться з грохотом, але що? Є ціна 2,5 тисячі доларів. Ребят, це 2500 є ціна. Реально, тачка, ну, улёт улетейший. Ну просто підігріви сидінь, плюсик. Я б даже сказав, вже 2600 накапує, реально. Кондьорчик так само є. Короче, братва, Seat Ibiza. Давайте так, 2500 є ціна Seat Ibiza. Ну, що ще сказати, білий колір, не холодильник. Але що? Правильно, є ціна. Ви можете написати мені в Instagram, подивитись цей автомобіль, розглянемо будь-які варіанти. Але що, машина з газом, машина на 1.6 моторі, машина переоформлюється і машина з документами. А газ вписаний в техпаспорт. Короче, я не буду тут розказувати про комплектацію, ще щось. 2500 є ціна.